Після того, як ми поповнили Binance, з колоночки поповнення кошти потрібно перевести в спотовий гаманець. Для цього ми натискаємо на переказ. І з поповнення перетворюємо в спотовий, тобто розблоковуємо наші кошти. Для цього ми нажимаємо там, де біткоін, да? Ми натискаємо і шукаємо варіанти. Да? Якщо ми поповнили в USDT, да, ми вибираємо USDT. Якщо ми поповнили в BUSD, да, ми вибираємо BUSD. В пошуках вводите дану валюту. Так, в нашому варіанті, допустимо, от ви поповнили BUSD. Ми натискаємо BUSD і у вільне віконце пишемо доступний нам баланс. Да? Тобто знизу буде писати, скільки у вас доступно, і ви пишете, скажімо, 123. І підтвердити. Дані кошти переходять в спотовий гаманець, тобто ви розблокували кошти, з них ви можете здійснити купівлю. Далі ми переходимо на головну сторінку для того, щоб купити криптовалюту. Так, в пошуках ми вводимо потрібну нам валюту, да, скажімо, Litecoin. Да, вибираємо LTC. Так, і нам буде достатньо до нашої уваги в спотовому варіанті в USDT Litecoin і в BUSD Litecoin. Да? Тобто все залежить від того, яка валюта у вас доступна. Допустимо, ви вибрали Litecoin BUSD. Да, натискаєте на неї, нажимаєте купівля. І там, де усього, пишемо доступний нам баланс, там, ну, скажімо, скільки там, 123, да? От, і вам буде доступно 1,51 Litecoin. І купіть Litecoin. Після чого дана монета, криптовалюта буде куплена і буде знаходитися в спотовому гаманці. Це буде виглядати ось так. Да? Тобто тут буде у вас наявний доступ балансу, який у вас є.